Сьогодні я отримала ось таку коробочку з квіточками. Це як кіт у мішку був. Ну, по фоткам гарні рослинки були. Ціна дуже-дуже низька, якщо порівняти з іншими магазинами, бо дівчата, які займаються самостійно, продають рослинки. Так от, що я можу сказати? Я замовляла у Олени. Якщо потрібно буде, дам посилання на Facebook, де я замовляла. В спілкуванні вона трошки сухенька така, але все чітко. Тобто порахувала, написала, сплатила, написала, що на протязі п'яти днів буде відправочка. І ось я сьогодні отримала повідомлення від Нової пошти, що вже доставлено. Що я тут замовила? Давайте подивимось. Ну, по-перше, пакування. Гарна коробочка, все гарно розкладено. Кожен горщик у пакетику, бачите? Все підписано, все підперто палицями такими, що якщо хтось придавить, то не продавить. Одне лише, що все полито, можливо, дощ був, то коробка трошки волога. А, так, так що давайте подивимось. Пакування супер, рослинки, як я дивлюсь, супер. Хоча в нас, наприклад, зараз ще е, тільки починають всі прокидатися, а тут вже прокинуті. Тобто ось це в мене Вероніка один і два. Дуже гарна, бачите, вона вже зелененька, все, давно хотіла Вероніку. Це в мене орігано, варігантний, у мене такого нема. Дуже гарний, дуже. Це дзвіночок Пожарського, ну я не буду витягати, тому що видно, що він живий, все гарно. Це арабіс, не пам'ятаю колір, або червоний, або якийсь, написано арабіс кавказький. Ага, в мене арабіс є такий білий і арабіс є варігантний. А це він квітне рожевим. Так, тут в нас обрієта варігантна. Дивіться, яка вона гарнесенька, дуже гарна, дуже гарна. Я також давно вже її хотіла, шукала її. Ціни у Олени дуже низькі, дуже якість на вищому рівні. Тому, Олена, можете підіймати ваші ціни, ну, тому що рослинки, ну, чесно, якісні, якісні, я бачу. Я багато де замовляла, тому рекомендую Олену. Так, це в нас смолка приморська. В мене є просто з білим листям, а це з варігантним. Класно, дуже гарно також виглядає. І це дуже давно я хотіла і нарешті знайшла, бо завжди, коли питала, у того немає, у того немає. А тут ось в неї все, що є в альбомі, все можна замовити. І ось армерія з червоним листячком вже в мене, бачите, скоро її висаджу.
Тому, підсумовуючи своє замовлення, я ще раз хочу подякувати, що є такі люди, які продають такі гарні рослинки. Чесно, навіть не соромно за такі рослинки. Ви що, не соромно? Це гордість, що в нас в Україні продають такі гарні саджанці. Дуже гарно, я дуже задоволена. Вже в суботу я їх посаджу, і будуть вони мені квітнути гарнесенько влітку. Я потім зніму відео, де вони вже квітнуть, як вони прийнялися. Але я думаю, що ці квіти дуже гарно приймуться, тому що у них усіх коренева система закрита. Підписуйтесь на мій канал Пірожуля Квіткова. Якщо будуть якісь питання щодо назви рослин, що ви забули, або де я замовляла, пишіть у коментарях, напишу, дам посилання. Дякую всім за увагу, гарного дня і тихого дня, без обстрілів. Україна переможе!